До поліції надійшло повідомлення про роботу одного із закладів міста Суми у комендантську годину. За вказаною адресою негайно виїхали працівники поліції.
Ви знаєте, що не можна порушувати.
А яка година?
Яка година? Уже в началі первого. В 23:00 розпочинається комендантська година раз. Всі заклади повинні після 23 бути зачинені.
Звичайно, ви не вижите.
Правоохоронці встановили, що працюючий у заборонений час бар здійснював продаж алкогольних напоїв після 21-ї години. Крім того, у приміщенні закладу перебувало 8 осіб. Все це було задокументовано на бодікамери.
За вказаним фактом на адміністратора було складено адміністративний протокол за частиною 2 статті 156 «Порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями і тютюновими виробами» та накладено штраф у розмірі 13 600 гривень.
Поліція закликає громадян та власників закладів бути правосвідомими та дотримуватись встановлених законодавством обмежень.